Вітаю всіх на своєму каналі. Почав дозрівати отакий гарнющий сорт персику з серії Extreme нектаринів Extreme Beauty. Сьогодні 2 липня 24 року, Лівобережна Херсонщина. Сорт відомий своїм надто солодким смаком. Ну, взагалі вся серія Extreme, вона вирізняється цим серед інших сортів. Великим вмістом цукру і відсутністю кислоти. Це в мене деревцю третій рік. Деревце невеличке, вродило біля 20 плодів. Плоди величиною грам по 150. У них вага 200-250 грамів. 150 це така невеличка. Для першого плодоношення це якби доволі добра вага. Зараз знайду спілий плід, покуштую на смак і яка вага. Доволі непогана вага, я думаю, менші будуть, але 200 грам в середньому будуть плоди. Оце так смак. Ого, тут цукру, тут, мабуть, серед ранніх сортів я солодшого не пробував ще нектаринчику. Повна відсутність кислоти, медовий такий цукор, м'якоть розтає в роті, ну дуже смачний. Це повністю спілий плід. Смакота і красота. Соку багато, не буду показувати, воно і так видно, що блистить. Тому що вже руки злипаються. В общем, враження тільки самі найкращі від цього сорту. Такий от гарнющий сорт під назвою Extreme Beauty. Ну, мій вердикт такий, це самий солодкий нектарин на ранні строки. Він на кшталт бігтопу по цукру. Тільки бігтоп він плотнуватий, а це такий прям ніжна-ніжна м'якоть, коли спілий. Дуже мене порадував цей смак цього нектаринчику. Записуємо собі в топ його по смакам. Ще мене тішить повна відсутність кислоти. Біля шкірочки якась така натяк тільки на кислинку і все. Ну і смачний же ж. Буду рекомендувати його тепер усім. Тому що я до цього його не пробував на смак, який він. Тому що я чув, що хвалили тільки. Але дуже мені сподобався він. Смачнющий, солодющий сорт під назвою Extreme Beauty. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до нових відео.